Скандальна справа про побиття та приниження колишнього керівника Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова загубилася десь у прокуратурі. Майже 5 місяців минуло з того часу, коли народні депутати від партії «Свобода» Ігор Мірошниченко, Андрій Іллєнко та Богдан Бенюк переступили поріг кабінету тодішнього гендиректора Першого національного і силою змусили його написати заяву про звільнення. Як відомо, за розслідування кричущого інциденту взялася Генпрокуратура.
Звичайно, що проводиться розслідування, як я і обіцяв.
Жодного рішення немає і досі. Ми уважно стежимо за процесом розслідування справи. Журналісти намагалися з'ясувати бодай якісь подробиці. Ми регулярно надсилали до Генпрокуратури запити, однак отримували різноманітні відписки без жодної конкретики. У відомстві вже навіть змінився генпрокурор, а жодних зрушень з мертвої точки у ході розслідування справи немає і досі. Однак ми не здаємося. При першій нагоді, під час брифінгу у Генпрокуратурі, наші журналісти знову підняли болючу тему.
Сергій Курочкін, Магнолія ТВ. Скажіть, будь ласка, як просувається справа щодо побиття директора Першого каналу представниками партії «Свобода»?
Це питання до прокуратури міста Києва, вона знаходиться у наглядовому провадженні саме там.
Ця відповідь, м'яко кажучи, шокувала нас. Справу розслідувала Генпрокуратура, тож до чого тут столична прокуратура? Шукаємо правду у прес-службі київського відомства.
Вы уверены, что это мы, а не генеральная? Вы меня озадачили. Я буду это выяснять.
Про всяк випадок у прес-службі перевірили дивну інформацію та згодом заявили, що справу побиття екс-директора Першого національного телеканалу столична прокуратура не розслідує. Одним словом, історія дуже заплутана. Однак ми тримаємо руку на пульсі розслідування.